Адольф Гітлер. Мені б було цікаво з ним поспілкуватися. З цим персонажем. Провести душевну розмову. Він же ж теж художник. Цікаво, яка б в нього була візитка? Мабуть, він би записав їх дві. Одну до, а іншу після. В бункері. Знаєте, якщо я навіть і не стану професійним актором, то бавитися в це приносить мені задоволення. Матвій, 29, Київ.